Вітаю! друге вересня готова підсумувати команда Першого Подільського. Якою інформацією запам'ятався цей день, розповім вам далі. Правоохоронці разом із працівниками ес бе у затримали групу паліїв, які виконували замовлення еф ес бе Росії. Основною ціллю злочинців були автівки Сил оборони, зокрема техніка, яка була задіяна у виконанні бойових завдань. Керував угрупуванням колишній ув'язнений, що був позбавлений волі за наркоторгівлю. Зловмисники вже перебувають під вартою, наразі їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
За даними слідства, фігуранти гастролювали одразу по трьох обласних центрах. Там вони спочатку відстежували авто українських захисників, а потім погоджували потенційні цілі із російським куратором. Після його відмашки зловмисники прибували до місць паркування військових автомобілів в темну пору доби та підпалювали їх. Фігуранти фіксували загоряння на міні-відеокамеру, а потім на флеш-носіях передавали координатору, який мав надсилати звіти до еф ес бе. Зловмисникам вдалося підпалити п'ять транспортних засобів Сил оборони. Співробітники ес бе у затримали ватажка угруповання та його співмешканку в Одесі, а двох виконавців підпалів у Херсоні.
Навчальний рік офіційно розпочато. У закладах освіти другого вересня лунав перший дзвоник. Цьогоріч у ліцеї номер три навчатимуться понад двісті п'ятдесят випускників. Як відзначили День знань, розповість Олександра Толстюк.
Для Катерини перший дзвоник продзвенить востаннє. Каже, шкільні роки промайнули непомітно. Тепер ж вона у випускному класі. Одинадцятикласниця вже почала підготовку до ен ем те. Для профільного вивчення обрала історію, адже захоплюється подіями минулого. Школярка навіть визначилась із професією. Дівчинка мріє стати юристом.
У мене багато знайомих, які юристи, і вони радять обрати саме цю спеціальність, тому що надалі це буде, ну, найпоширеніша професія та добра зарплата.
У школах міста лунав перший дзвоник, тож навчальний рік офіційно розпочато. Цьогоріч у ліцеї номер три імені Артема Мазура налічується вісім випускних класів. Понад двісті п'ятдесят школярів покинуть стіни навчального закладу та почнуть будувати доросле життя.
Так якось сталося, що наші сьогоднішні взагалі діти, і особливо випускники, це діти важкого дуже періоду, випробувального періоду, трагічного періоду в житті нашої країни. І тому найперше миру, миру нашій державі, світлого їм майбутнього, нехай здійсняться всі їхні мрії.
Найпоширенішим профілем серед випускників стала іноземна філологія. Школярі також обирали поглиблене вивчення історії, української, математики, хімії та біології.
Своїм випускникам хочу побажати тільки удачі, хочу побажати мирного неба, щоб кожен день тут був наповнений позитивними емоціями, натхненням, наснагою і успіхами. Щоб в цьому навчальному році уже останній дзвінок одинадцятикласники зустрічали під мирним небом, щоб поменше було тривог, побільше позитивних емоцій і вступу у виш.
Незважаючи на труднощі із електроенергією та повітряними тривогами, навчання у ліцеї номер три проходитиме у очному форматі, адже у закладі освіти обладнане укриття та встановлено генератор. Тож у безпеці та із комфортом учні розпочинають навчальний рік. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Батько подарував своєму синові нирку. У Хмельницькій обласній лікарні провели трансплантацію життєво важливого органу від родинного донора. Операція пройшла успішно, нині пацієнти очікують повернення до звичайного життя.
Віталій про захворювання нирок дізнався майже десять років тому. Систематично проходив лікування в Хмельницькій обласній лікарні. Проте нещодавно дізнався, що ситуація із здоров'ям критично погіршилася.
Вісім років я вже сюди їжджу в нефрологію, їздив. Ну і вже в цьому році креатинін вже, ну, вже повисився вже так до такої позначки, що <clears throat> ну, вже треба було або пересадку робити, або на діаліз іти.
З двох варіантів у родині обрали трансплантацію, ба більше, нирка батька ідеально підходила синові.
Ну, треба. Він ще молодий, я вже. А, до нирка підходить. Попробуйте надіти нирку.
Чоловіків успішно прооперували дев'ятнадцятого серпня. Нині вони готуються до виписки.
У батька реабілітація буде тривати місяць, у сина реабілітація рання післяопераційна три місяці, а звичайна реабілітація рік. Це не обов'язково, що він був тут у нас, але він постійно буде у нас на контролі, він буде постійно здавати аналізи, ми будемо підбирати дози, щось відміняти, щось додавати, але рік він буде сто відсотків під нашим наглядом. Далі, ну, це не так принципово, але все одно вже пожиттєво він мусить бути разом з нами.
Зокрема, цьогоріч це друга трансплантація нирки у Хмельницькому. Проте місцеві фахівці готові допомогти більшій кількості пацієнтів.
Готові нарощувати обсяги таких операцій. Є черга, адже необхідно, щоб донорський матеріал у вигляді нирок був забезпечений для реципієнта. Тому з цим є деякі питання, адже <clears throat> черга сформована.
Трансплантація та попередня діагностика в Україні безкоштовна для пацієнтів. Кошти на послуги перераховує ен ес зе у. На пересадку нирки виділяють вісімсот тисяч гривень, що цілком покриває усі витрати. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На початку навчального року склали присягу на вірність народу України курсанти-першокурсники Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Урочистий момент бачили батьки та представники влади. Кожен зичив майбутнім офіцерам мирного неба та міцних кордонів, адже саме за це сьогодні борються наші захисники з ворогом. Від початку повномасштабного вторгнення і донині у Славуті працює активний волонтерський рух. Одним з напрямків допомоги – плетіння сіток для захисників. Відтак, маскувальні вироби виготовляють і у волонтерських центрах, і в дитячих садочках. Детальніше у сюжеті.
Волонтерка Тетяна Кондратюк розповідає, за кілька днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року у Славуті вирішили запровадити плетіння сіток. Через повномасштабну війну це заняття затягнулось до сьогодні.
Коли почалась повномасштабна війна, тут був вулик. Нас так і називали рій, бджоли, як нас тільки не називали, люди самі. Нас тут не можна було пройти. Тут і їжа була, і сітки плелися. Ну, сітки тоді плелися з усього, все, що підручних матеріалів, які де були. Ну, звичайно, порівняти з зарішніми – це небо і земля.
Зараз, окрім сіток, військові потребують техніки. Тож волонтери проводять благодійні збори на автомобілі, старлінки, тепловізори тощо. Навіть вдалося придбати три де принтер, щоб виготовляти запчастини до безпілотників.
Це бомбер, він скидає, він зі скидом, скиди саме ми теж друкуємо. Ну, у нас два принтери, хлопців один принтер на базі, а в нас е, другий принтер. Вони друкують самі скиди, щось купляють, ножки самі друкують. Тобто все, що можна надрукувати на три де принтері, друкується нами вже. Ми почали це робити з січня місяця цього року, і до березня ми вже п'ятдесят штук їх відправили.
А от про точну кількість сіток сказати неможливо, зізнається керівниця благодійної організації «Спілка перемоги» Тетяна Кондратюк. Зазвичай сюди приходять допомагати люди літнього віку. Вони активно працюють від ранку і до самого вечора.
Ми спочатку намагалися рахувати їх, записувати, а потім ми зрозуміли, що це вже просто нереально. Вже в нас плетуть сітки не тільки тут, в нас плетуть сітки по селах.
В моєму рідному селі люди вже сплели сто шістдесят сіток на сьогоднішній день за від червня місяця двадцять другого року.
До волонтерського руху у громаді долучаються навіть дошкільнята. Спочатку малеча виготовляла обереги, малюнки та окопні свічки, а зараз готують маскування для захисників.
Ми повинні розуміти, і ми, весь колектив розуміє, що патріотизм, патріоти зараз нам потрібні. І патріотизм треба починати виховувати уже з колиски, як казав Сухомлинський.
Попри втому, волонтери зупинятися не планують. Працюватимуть доти, допоки буде потреба. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Без ключових гравців вихідними на футбольному полі зійшлися клуби «Металіст» та «Епіцентр». Фахівці оцінили поєдинок невидовищним, а за результатами – нічийним. Як пояснили таку гру головні тренери, знають мої колеги.
Вихідними завершився матч четвертого туру чемпіонату України в першій лізі П Ф Л у групі А. На футбольному полі харківський «Металіст» приймав Кам'янець-Подільський «Епіцентр». На думку фахівців, гра була млява та без результативних моментів.
Ми грали і при контролі м'яча з виходу з оборони. Трошки не вистачило, мабуть, кінцівки, але намагалися, намагалися. І е, хочу додати, що трошки важко коментувати цей матч зараз, коли у нас вдома буквально вчора трапляються, ну, жахи, які важко собі уявити у цивілізованому світі зараз.
Обидва клуби мали певні кадрові проблеми, що могло вплинути на якість гри. «Металіст», окрім дискваліфікованого Даниїла Приходька, не зміг задіяти ще й Кирила Дігтяря. А «Епіцентр» тимчасово залишився без свого капітана Андрія Беженара. І, схоже, саме його відсутність вплинула на результат.
Мінімум гольових моментів з одної і з іншої сторони. Трошки, напевно, дала знаки погоди. Перший тайм особливо, ну, дуже жарко було. Знаєте, бігати. Ну, що були в нас напівмоменти команди суперника. Ну, так, я ж кажу, з нашої сторони не досить, ну, вдалий матч, тому, тому що дуже великий відсоток браку в простих ситуаціях у нас було. От, а так, ну, нуль нуль, рухаємося далі, нічого страшного немає.
Матч «Металіст-Епіцентр» так і не виявив переможця. Кам'янчани повертаються додому, де шостого вересня команду очікує новий поєдинок. Цього разу проти Чернівецької «Буковини». Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На заміну спекотній погоді та сонячним дням приходять дощі та прохолода. Осінній сезон вже розпочато. З чим асоціюють цю пору року хмельничани? Запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Уже зовсім скоро розпочнуться холодні осінні дні. Для кожного ця пора року має свої асоціації. З чим пов'язують містяни осінь? Запитаємо.
Зі школою, з початком навчального року. Пора року змінюється, так вже листячко жовтіє, стає сумніше, бо вже розумієш, що пройшло літо, наближається зима.
З корицею, з такими теплими днями. Ну і, мабуть, що з кавою. Во. Отакий більш меланхолічний настрій, щось таке.
С работы. С тем, что, ну, по крайней мере, не жарко. Ну и когда-никогда с хорошим настроением.
Ну, школою листя падає. Ну, в основному школою, що діти в школу йдуть.
З бараболями на городі.
У мене зі школи, хоча в школу вже давно не ходжу, садочок. От я дитину сьогодні повела в садочок. Ну, це така приємна, тепла погода, листя, там, гарне сонечко. І, але вже буде трошки прохолода, тому трошки сумно. Ось так.
З днем народження брата, з першим вересня, з останніми теплими днями.
Напевно, що з пледом, з глінтвейном. Наші глінтвейні, у нас дуже смачно глінтвейн роблять потім. <laughs> Я навіть не знаю. Не знаю, мені подобається, до прикладу, осінь через те, що можна носити брюки, можна носити і гарно стилізувати це все.
З городом в мене вже пройшло, немає асоціації, а листя, да, опадає, сумно, сумно. Осінь, весною все оживає весело, а осінь трошки сумна пора.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Ще більше корисного та цікавого на вас чекає на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Теплої та мирної осені нам, українці!